Друзі, вітаю! Вчора ми пакували ящики як гуманітарну допомогу на Кривий Ріг. Зараз ми в Івано-Франківську у фонді «Чисті серцем», які є справжніми друзями криворіжця. Скільки десятків тонн вантажу вже відправлено для вимушених переселенців, для тих, хто у нас в місті потребує допомогу. Зараз ми веземо і перев'язувальні матеріали, які, сподіваємось, не знадобляться. А найголовніше, ми веземо термобілизну для наших військових. Щиро дякую в котрий раз Василю Вишиванюку і фонду «Чисті серцем».
Ми передаємо це, щоб все, що було з цього користь, щоб люди мали отримали так само із тих продуктів, отримали задоволення, а засоби гігієни, щоб в них було більше, все чистіше, все гарно, і все потім стало чисто і всій Україні, від коли їх не буде руського тут загарбника у нас.
Перемога за нами!
Перемога за слава Україні!